У мамы за полгода до рака молочной железы умерла любимая собака, которая была реально как ее дитя. Я ей теперь объясняю эти причины. От бачите, от і все. От бачите, тепер ви розумієте, Оксанка. Все. Нема... Ми, дивіться, те, що ми з вами вивчаємо, оцей комплексний підхід, він дуже точний. Бо зірки бороздять космічні простори там і так далі, нісенітницю кожен раз якісь теорії. Є теорії, чому утворюється атеросклеротична бляшка, є сімнадцять теорій. На сьогоднішній день є сімнадцять теорій, чому виникає атеросклеротична бляшка. Хтось говорить про те, що підвищуються ліпопротеїди з їжею. Хтось розкаже, що це теорія перекисного окислення там ліпідів неправильна. Хтось говорить про те, що це генетика. Хтось говорить, що це аутоімунний процес. Навіть є теорії, де є віруси і бактерії, які визивають атеросклеротичну бляшку. Куча теорій. Розумієте? А знаєте чому? Бо ось так дивимося на причину. От ми бачимо атеросклеротичну бляшку, а чому вона виникає, немає. Як кінь у шороха. Треба відкрити та подивитися, як працює організм. Тому в мене запитання до вас. Ви і далі будете добровільними учасниками експериментів, які скорочують ваше життя, чи ви отримаєте правильні знання і продовжите своє життя? Вибір за вами.